Метелики, які були в моїй душі, вони сьогодні помирали. Так трепетно в зимовій тиші шуршали крильцями і замерзали. Холодні сльози пролились, а щоки полум'ям палали. То я згадала, як колись, чи краще б я цього не знала. Так боляче і так нестерпно в моїх легенях заметіль. Усі загинули даремно, залишивши пекучий біль. Не загасити вогонь смерті, він льодяний, а не палкий. Хоч ми з тобою так відверті, та я не та, ти не такий. Хоч розум знав все наперед, та серце вірило сліпеньке. Сама повірила в цей бред. Яка ж я все-таки дурненька. Я дорого за це плачу, не скоро з горем розчитаюсь, тому сама собі мовчу і в тиші смерті розчиняюсь. Маленькі крильця заметіль, і не злетять більше по хаті. Чому залишив такий біль? Що не змогла тобі я дати? Я серце звіру віддала, не стала навіть щось питати. Взяла з грудей і відтяла, що ще не знаю, що сказати.